Але на цей раз я хочу поговорити про смерть.
Як би це дивно не звучало, робота зі смертю, з темою смерті, у ній також є місце творчості. Доула смерті – це людина, яка може супроводжувати іншу людину під час помирання та смерті, а також під час горювання. І от для мене важливо те, що я відчуваю зараз себе справді на своєму місці, напевно, так як ніколи раніше в житті.
Привіт, я Маша, і зазвичай в своїх сюжетах я розповідаю про різноманіття життя. Але на цей раз я хочу поговорити про смерть, тому що останніми роками в нашому суспільстві трапляється занадто багато втрат. Тож сьогодні я хочу познайомити вас з дівчиною, діяльність якої напряму пов'язана з втратами та горюванням. Ця дівчина – представниця маловідомої в Україні професії. Вона доула смерті. Це Саша, їй 30 років і вона з Києва. З дитинства була творчою особистістю, тому отримала професію режисера масових заходів, а потім деякий час була фотографкою. Та згодом їй стала цікава зовсім інша професія.
Оця творчість, вона насправді є і зараз навіть частиною моєї роботи, тому що, як би це дивно не звучало, робота зі смертю, з темою смерті, у ній також є місце творчості. Доула смерті, якщо так коротко і просто, це людина, яка може супроводжувати іншу людину під час помирання та смерті, а також під час горювання, коли людина втратила когось близького, доула смерті також може підтримувати людину у цьому процесі проживання втрати. Це є професія, вона нова для України, але, наприклад, в Америці вона вже досить розвинена, і це є така повноцінна професія окремо. Я завжди з дитинства багато думала про смерть, про життя. Я зустрілася зі смертю, коли загинув мій однокласник, мені було 10 років, 10, це була така трагедія для всього нашого класу, і він так трагічно загинув. І це, напевно, був такий перший досвід, який вплинув на усвідомлення смертності, усвідомлення того, що люди можуть померти, що це може статись раптово, і що, в принципі, ніхто з нас не може точно знати, скільки нам тут часу відміряно. Потім я стикалась також зі смертю моєї першої вчительки, коли мені було 14 років, це теж була така значима смерть. Ну і потім ще також зі смертями родичів, але мені завжди було цікаво, як можна, зустрівшись з болем, не закам'яніти в ньому, не зачерствіти, не поховати десь глибоко всередині цей біль, а прожити його, щоб жити далі вільно, навіть коли там в житті ставалися якісь втрати.
Я дізналась про професію доули смерті десь у 21-му році, бо побачила блог дівчини, яку звуть Саша. І я коли почула цю професію, наче якийсь новий світ мені відкрився, який мені дуже цікавий, і захотілося дізнатись про це все. Це, типу, було з розряду такої думки, що якщо б мені в дитинстві сказали, що є така професія, то я, напевно, би ще з дитинства мріяла стати доулою смерті, але я не знала, що таке є, бо, ця тема мені дійсно цікава. І я познайомилась з цією дівчиною, ми спілкувались деякий час, і потім вона створила навчання на доулу смерті за підтримки Міжнародної асоціації доул смерті, яка знаходиться в Америці. І у 22-му році влітку в мене трагічно померла моя тьотя, і ця втрата, вона дуже сильно вплинула на моє життя загалом, не тільки на зміну професії, діяльності. Саме після неї, саме проживаючи горювання своє, я почала цікавитись більше загалом цією темою, темою горя, темою того, як можна прожити втрату безпечно. І якраз у цей час з'явилось це навчання, і я вирішила, що це точно те, чого я хочу. І у квітні 23-го вже року я офіційно стала сертифікованою доулою смерті. У доули смерті досить широкий спектр діяльностей різних. Перше, це робота саме з помираючими людьми. Тобто доула смерті, вона супроводжує людину у процесі помирання. Наприклад, якщо людина дізналась про невиліковну хворобу або хворобу, яка потенційно може призвести до смерті, і ця людина, вона хоче подумати про те, як би мені хотілося, щоб були оці останні місяці, або дні, або тижні мого життя. Це те, про що в нашому суспільстві дуже мало говорять. Потребам помираючих людей приділяється досить мало уваги. У нас в суспільстві до помираючих людей часто ставляться як до вже мертвих. Звичайно, що так, люди помирають іноді важко, у хворобах, у болі, але навіть в такому випадку можна організувати цей процес, щоб це було більш для людини бережно, більш безпечно і навіть, я б сказала, більш красиво. Тому що який є спектр компетенцій доули смерті? Вона може надавати фізичну підтримку, емоційну підтримку, різного роду духовну підтримку. І доула смерті – це як такий адвокат клієнта, Якщо, наприклад, помираюча людина – це мій клієнт, то моя задача – це максимально уточнювати, якщо є така можливість, да, якщо людина ще у свідомості. Моя задача – уточнювати про бажання цієї людини, чого людині хочеться, що для неї важливо. І важливий факт, що доула смерті не є лікарем, тобто це не обов'язково. Але, наприклад, в мене немає медичної освіти, і я, як доула смерті, просто я не маю права втручатись у якесь лікування людини, я тільки можу бути посередником між людиною, між моїм клієнтом і між медичним персоналом, якщо ми говоримо про хоспіс, або якщо є якісь медсестри, які приходять додому, наприклад. Далі, що стосується емоційної підтримки, я можу слухати людину, якщо людині важливо проговорити щось перед смертю. Наприклад, якщо в людини є якийсь секрет або якась таємниця, з якою людина не хоче йти з цього життя, вона хоче це залишити, вона хоче це відпустити, то я можу бути тією людиною, яка послухає це і яка збереже цей секрет або якусь образу, яка є в людини і яку вона хоче відпустити таким чином. Також доула смерті може надавати фізичну підтримку. Наприклад, я можу запропонувати моєму клієнту взяти його за руку, якщо йому це потрібно, обійняти людину, знову ж таки, це відбувається тільки за згодою. Потім, що це ще може бути? Я можу обговорювати з клієнтом, як би йому хотілося, наприклад, бути похованим і передавати цю інформацію або сім'ї, або обговорювати разом з сім'єю. Але я можу нагадувати їм про те, що бажання помираючого, да, або вже померлого, було саме таким. Ну і також я можу запитувати людину ще якісь деталі про те, що важливо йому або їй на похоронах, як би саме хотілося померти. Вона може завчасно, наприклад, сказати мені, що в неї є бажання, там, щоб я у палаті або у кімнаті, не знаю, поставила живі квіти, коли людина вже помре, або запалила свічку. Ну, тобто, от будь-що це може бути. Загалом, доула смерті не є частиною якоїсь конкретної релігії або якихось там віросповідань. І я, як доула смерті, маю просто слухати, як важливо для людини. Девіз доульства смерті взагалі звучить як «людське в мені зустрічається з людським в тобі». І я є, перш за все, просто жива людина, і дуже важливо, щоб в мене був контакт з людиною, і щоб я робила для людини, да, те, що їй потрібно. Другий такий пункт – це горювання. Це теж те, з чим працює доула смерті. В мене зараз 80-90% моєї роботи саме з горюванням пов'язано. Якщо в людини сталася втрата, і тут важливе уточнення, що втрата – це не тільки смерть, це може бути переїзд в інше місто і втрата міста, в якому людина жила, втрата будинку, смерть домашньої тварини, перинатальні втрати, да, там, викидень, аборт, мертвонародження, Втрата кінцівок або органів – це теж є втрата. І тут, перелік ще досить великий є. І це теж те, з чим я працюю, як саме. Я також надаю емоційну підтримку, фізичну підтримку, якщо я знаходжусь з людиною в одному просторі, тому що я також працюю онлайн, я надаю індивідуальні сесії, коли людина може прийти, щоб проговорити втрату, бо це є важливий процес горювання. В цілому також, якщо казати про смерть і горювання, я також займаюсь багато саме смерть та горе просвітою, тобто я розповідаю про цю тему, бо в нашому суспільстві тема смерті і горя настільки табуйована, настільки покрита якимось мраком і невідомістю, що навіть просто говорити на цю тему, це вже мені відчуваються великі зміни на суспільному такому рівні, тому що для того, щоб прожити втрату, треба спочатку її як мінімум усвідомити, і багато людей навіть можуть не усвідомити, що вони в горюванні знаходяться. Також доула смерті може допомагати створювати проекти пам'яті, вони ще називаються проекти спадщини. Це, наприклад, якщо у людини померла мама, і людина хоче в пам'ять про свою маму зробити якусь фізичну річ або проект соціальний, або творчий, який буде от свідченням пам'яті про людину. Наприклад, я у 2019 році зробила проект пам'яті, не усвідомлюючи цього, бо я видала книжку про мого дідуся. Там були листи моєму дідусю і такі мої особисті проживання, думки, відчуття щодо його смерті і загалом щодо життя і смерті. Це є також проектом спадщини. Є проекти, я бачила, де з речей людини, яка померла, створюють такі ковдри або пледи з частинок речей. І це також дуже потужно, як на мене, тому що це може допомагати в тому числі проживати втрату. Якраз те, про що я говорила про творчість, отут якраз у цьому напрямку я відчуваю багато творчості. І також ще доула смерті може працювати загалом з темою дослідження стосунків людей зі смертю і зі страхом смерті. Я б не сказала, що вона ближче чи до того, чи до того, бо це окрема професія. Це частково наближено до психології і до психотерапії, але є різниця в тому, що психотерапія направлена на якісь зміни зазвичай. Доула смерті, вона, так як все ж таки основа – це робота з помираючою людиною, да, і зі смертю, то у доульства смерті немає оцієї мети щось змінити або покращити, бо людина, яка помирає, вона вже В більшості випадків у неї немає запиту на те, щоб щось змінювати в житті. І доульство смерті, воно насправді про дуже просту людську підтримку. І навіть якщо говорити про втрати, то наша задача завжди, як доул смерті, це дати людині простір, де вона може проживати втрату і не мати на меті кудись привести цю людину, щось покращити, не підштовхувати людину до цього, бо кожна людина горює індивідуально, і комусь потрібен рік, а комусь достатньо місяця. З'явилось більше втрат у людей саме в контексті війни, втрат, які інтенсивніші почуття можуть викликати, бо багато людей не стикались з чимось подібним раніше, і війна, вона дуже багато жаху відкрила, який людям багатьом не був відомий раніше. Тому я можу сказати, що з початком повномасштабної війни я відчуваю, що професія доули смерті, вона стала більш саме затребуваною. Потреба виросла, тому що люди від кількості інтенсивних емоцій щодо зустрічі зі смертю, з горем, з втратами, вони іноді просто потребують підтримки, потребують хоча б мінімальних знань на цю тему, щоб взагалі розуміти, да, що зі мною відбувається, що я відчуваю, чи це нормально. І це якраз ті знання, які, я в тому числі поширюю в контексті теми війни. Я б тут ще додала таку річ. Є таке поняття в доульстві смерті, як лінійка горя. І це коли ми міряємо свою втрату з втратою іншої людини і міряємо її або в одну сторону, або в іншу. Тобто або моя втрата більша, і тоді я знецінюю втрату іншої людини, або в людини стало щось таке, що я починаю свою втрату знецінювати. І от суть в тому, що немає насправді цієї лінійки горя. І сьогодні у однієї людини могла статись втрата, смерть близької людини, а у іншої людини сьогодні могла померти улюблена собака. І це не означає, що чиясь втрата більша, а чиясь менша. Просто кожна людина має право на свої почуття, коли вона проживає горе. І це теж те, про що я прям багато говорю і хочеться про це продовжувати говорити. Бо прожити втрату, прожити почуття можна тільки тоді, коли я даю собі це право почувати це. А коли я знецінюю цю втрату, то я й прожити її не можу просто. Це не є терапія, це є просто індивідуальна робота з доулою смерті. І скільки вона триває, це навіть не можу сказати в середньому, бо це дуже залежить від запиту. В мене багато є досвіду, коли люди приходять на одну сесію. І часто цього достатньо для того, щоб дати місце, дати простір своїй втраті, Поговорити про це, і комусь вистачає цього, комусь, можливо, потрібно там більше часу. Може бути там тривала робота, вона може бути раз на тиждень, може бути раз на місяць, може бути раз на 2 тижні. Це вирішує людина, немає якогось обов'язку, скільки це має бути. А з приводу ціни, ну, я думаю, що в середньому це десь може бути там як 500-700 гривень, так і $100, і це залежить від того, як сама людина виставляє цю ціну, що на це впливає і так далі. І я, і мої колеги залишаємо там якусь частину своїх сесій, да, які може людина взяти там або за донат, або безкоштовно. От, також є різні групи підтримки, і так і за підтримки якихось, можливо, спонсорських проєктів, так і просто за гроші. Я надихаюсь, знаєте, більше за все чим? Тим, що в доульстві просто, коли в людини стається втрата, людина, вона часто злітають якісь маски, якісь захисні механізми, і людина дуже відкрита. І може здатись, що це важко контактувати з людиною у важких емоціях, у сльозах, але насправді оця щирість і чесність особисто для мене, так, можливо, комусь дійсно це важко, але мені це дає і натхнення також, тому що це про такий глибокий контакт з людиною. Також мені часто розповідають речі, які починаються з фрази «я ніколи нікому про це не казала» або не казав. І бути оцим тим, хто береже а щось дуже таке глибоке, вразливе, про що люди не можуть сказати просто в кав'ярні, можливо, там, не знаю, комусь. І це мене надихає. Що мене ще надихає, це те, що смерть, вона табуйована. І люди часто, вони насправді мають потребу говорити про смерть. І я це бачу. І коли люди дізнаються про мою професію, я дуже часто бачу, як це наче звільняє оцю потребу поговорити про смерть. У мене навіть є жарт, що я вже часто, в мене це профдеформація, вже коли опиняюсь десь в якихось компаніях, дуже часто це закінчується тим, що ми обговорюємо, <laughs> хто як би хотів бути похованим. І от насправді я не відчуваю, що я працюю зі смертю. Ну, не тільки зі смертю, бо я працюю насправді з життям. Бо люди, які приходять горювати, це живі люди. Так, вони втратили того, хто помер, але я ж працюю саме з живими людьми. Я говорю про смерть, але з живими людьми. Я говорю про втрати, про біль, але з живими людьми. І дуже часто саме усвідомлення власної смертності, воно повертає людей, і мене також, я можу і за себе сказати, до того, щоб подумати, а як я взагалі живу своє життя? Нагадувати собі про те, що це життя не вічне, це насправді дуже так впливає на якість життя. Це те, що мене надихає.
Відчуваю, що це дійсно важлива професія. І от для мене важливо те, що я відчуваю зараз себе справді на своєму місці, напевно, так як ніколи раніше в житті. Відчуваю важливість того, що я роблю в різних аспектах. Тобто мені можуть сказати, що доули смерті не потрібні, але я відчуваю, що це потрібно, і є люди, які також відчувають це потрібним. Я думаю, що в найближчі роки буде більше з'являтись доул смерті саме в Україні. Я вже бачу, що там мені пишуть люди, які їм цікаво це вивчати глибше. Напевно, я можу сказати тільки те, що я думаю, що буде з'являтися більше доул смерті, і вони можуть об'єднуватись і взагалі створювати цей напрямок. Зараз в Україні сертифікованих доул смерті, мені здається, на пальцях там двох рук можна порахувати. І це плюс, якби, з одного боку, тому що ті, хто є, про них знають. А мінус в тому, що насправді, коли немає цього ринку, то немає ще такого ставлення до доульства смерті, як до повноцінної окремої професії, діяльності. Мене мрія про створення сучасного ритуального центру, де буде все не так, як у нас зараз, бо зараз чому взагалі ставлення до смерті, мені здається, що це впливає на ставлення до смерті загалом, це те, як відбувається у нас. Це все похорони, вінки з якихось там квітів штучних. Ну, дуже мало в цьому якогось життя і любові. І мені, наприклад, я знаю ритуальні центри у Європі, я бачила там у Лондоні ритуальний центр, який виглядає просто як, не знаю, як салон краси, де дійсно людина в горі може прийти туди. Так, краса не зцілить горе, не поверне людину, яка померла, але коли це буде відбуватись у якомусь затишному просторі, наприклад, організація вечорів прощання з людьми, а не просто такі сумні посиділки, я не знаю, як це, поминальні обіди. Я б хотіла зробити за своє життя щось таке, щоб коли мене <laughs> ховали, щоб це не відбувалось ось так, як це відбувається зараз у багатьох місцях. Оце, напевно, мета, ну, така одна з цілей життя. Хотілося б, щоб більше людей говорили про це, щоб вони мали змогу говорити про свої втрати і знати, як підтримувати один одного. І